Привіт! Сьогодні у нас 2 серпня, і я хочу розповісти тобі про новий лаунчпад на біржі phemex, який потенційно може дати тобі 2, 3, а то й 5 іксів, якщо ти будеш брати в ньому участь. А як взяти в ньому участь, я розповім в цьому відео, тому обов'язково додивися до самого кінця, заздалегідь став лайк за україномовний криптоконтент. Починаємо. І так, для того, щоб прийняти участь в лаунчпаді, нам потрібно зареєструватися на біржі phemex. Ось так вона виглядає. Можливо, хтось про нього не знав, особливо я про цю біржу до цього лаунчпада не знав. Тому давайте зайдемо на CoinMarketCap в розділ спотові біржі. Знайдемо цю біржу phemex і дивимося, що вона знаходиться на 27-му місці в загальному рейтингу. І об'єм торгів за 24 години майже 1 мільярд. Ну, ще можу сказати, доволі, доволі непогана біржа. Давайте подивимося, хто тут є поруч. Так, Bittrex. І навіть OKCoin після неї. Тому, мені здається, цій біржі можна довіряти, навіть WhiteBit тут після неї йде. Біржа доволі популярна, я не знаю, чому я про нього раніше не чув. Посилання на реєстрацію я залишу в описі, також там вам дадуть бонус за реєстрацію, якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланню, тому переходьте, реєструйтеся саме по моєму посиланню. Після того, як ви зареєструвалися, вам потрібно буде пройти обов'язково верифікацію. Якщо вам немає 18 років, то попросіть когось, в кого є паспорт. Проходження верифікації на цій біржі, воно дуже швидке, там буквально 5 хвилин і вам все підтверджують. Після того, як ви зареєструвалися, пройшли верифікацію, нам потрібно зайти в розділ Spot і знайти вкладку Launchpad. Тут ми можемо побачити, що на цій біржі проводилося вже два лаунчпада і обидва дали свої ікси. Revo, якщо не помиляюся, дало там 5 іксів, 5 плюс можливо, а SVP 2-3 ікса на піку. Тому, в принципі, заробити можна, і це без всяких ризиків. Тут не потрібно купувати ніякі монети цієї біржі, потрібно просто держати USDT на рахунку. Зараз я більш детально про це розповім. Давайте перейдемо в ось цей лаунчпад, який буде, називається він TKB, і почитаємо інформацію саме про цей лаунчпад. Переходимо, тут можна коротко ознайомитися з проектом, можна перейти на їхній веб-сайт. Давайте це зробимо. Так. Дивимося відразу партнери. Так, в партнерах у нас майже всі популярні біржі, та всі: Binance, Huobi, Bybit, OKX, Kraken, FTX, KuCoin, Gate. Ну, що можу сказати, не самі погані партнери. Тому, мені здається, потрібно брати участь. Давайте подивимося, торговий об'єм буде 5 мільйонів, 1 TKB 0,005, тобто 5,05 цента. 0,5 цента. Так. Давайте я вам розповім, як брати участь в цьому лаунчпаді. Дивіться, ми заходимо в правила і тут ми можемо ознайомитися з усім, як тримати, що тримати, в який період часу тримати. Зараз ми це все переведемо на українську мову і прочитаємо. Так, розпродаж токен-бот на phemex Launchpad. Дивіться, нам потрібно тримати USDT.
На спотовому балансі з 3 серпня 5:01 UTC 3 серпня до 5:01 UTC 7 серпня. UTC – це плюс 3 години, тобто з 8 ранку 3 серпня до 8 ранку 7 серпня. За ці 4 дні буде зчитуватися середня кількість USDT, яка у нас є на балансі, і потім нам на цю середню кількість видадуть певну кількість оцих нових монет. Потрібно буде, давайте почитаємо хронологію. Так, ось період розрахунку і утримання з 8 по нашому часу, по українському, з 8:00 3 серпня до 8:00, ну, 8:01 7 серпня. Потім період підписки з 8:01 7 серпня до 8:01 8 серпня. Потім період розподілу, получається, з 8 до 9 серпня. І період, так, щось воно, давайте знову на українську. Чомусь не хоче. Ну, період дистриб'юції буде з 9 до, получається, 11 до 2 години дня 8 серпня. Тобто ось такі у нас є таймлайни. І так ми пробігли по правилам, давайте тепер коротко я все підсумую. Тобто ми беремо всі свої USDT, які у нас є максимум. Я так зрозумів, що можна мінімум тримати 10 USDT на балансі. Беремо як можна більше, закидуємо їх сюди на спотовий гаманець і тримаємо. Ми нічого не купляємо, просто тримаємо свої USDT на цій біржі з 8 години 3 серпня до 8 години 7 серпня. Потім 7 серпня ми заходимо, підтверджуємо, що ми приймаємо участь саме в цьому лаунчпаді. І 8 серпня нам буде підсчитуватися алокація і видадуть дистриб'юцію, видадуть певну кількість монет, автоматично вирахують USDT, тобто нам не потрібно взагалі нічого зробити, нам потрібно буде просто закинути USDT, натиснути, що ми приймаємо участь, потім зайти 8 серпня і забрати свої монетки. Нові монетки, які у нас автоматично купляться за наші USDT, які лежать у нас на спотовому гаманці. Тут також можна дізнатися, що не буде ніякого вестінгу, тобто всі свої монети, які нам начислять, ми зможемо відразу продати. Продати, я так зрозумів, ми зможемо 8 серпня, коли розпочнуться торги на цій біржі. Ну, зазвичай все так. До цього я не брав участі в цих лаунчпадах, тому я точно не знаю. Але мені здається, що буде так, тому що на всіх лаунчпадах так, коли вестінг, тоді зразу запускаються торги на цій біржі. Можливо, там через годину або через дві. Тому ось такий launchpad доволі цікаво. Я перший раз буду брати участь в лаунчпаді саме на цій біржі. Подивимося, що з цього вийде. Я вже закинув сюди свої BUSD, чекаю, коли вони конвертуються в USDT по нормальному курсу один до одного. Закину я сюди 1395 доларів. Подивлюся, скільки мені дадуть, яку мені дадуть алокацію. Як ми можемо тут побачити, алокація максимум буде на 50 доларів. Ось на 10 тисяч TKB буде. Подивимось, наскільки мені дадуть алокацію. У мене тут буде 1395 доларів.
Тому рекомендую вам також зареєструватися, закинути незначну кількість своїх USDT і подивитися, що буде. Тому що кажуть, що ікси доволі гарні, а на такому ринку чому б не спробувати. Тому обов'язково ставте лайк, якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи будете ви брати участь в цьому лаунчпаді чи ні. Можливо, брали участь в інших лаунчпадах, мені буде дуже цікаво послухати. І гарного вам дня! Побачимось!